Стрес – це є реакція організму на ситуацію, яка несподівано виникає з зовнішнього середовища або щось у нас всередині. Як правило, цю реакцію ми називаємо універсальною або неспецифічною. Іншими словами, ми ще називаємо це реакцією адаптації. Тобто новизна, яка несподівано сталася десь в нашому оточенні, організмом розпізнається як щось нетипове, і організм запускає певний каскад процесів, направлених на підтримання і відновлення внутрішнього балансу. Буває так, що перше, що ми відчуваємо, це якусь емоцію. Часто це буває якесь відчуття тривоги, буває деколи це підсилюється страхом. На наступному етапі у нас виробляється активно норадреналін, адреналін, потім виробляється кортизол. Як ми це відчуваємо? У нас починає прискорюватися серцебиття, прискорюється дихання, мобілізується тіло, м'язи, так? Тобто у нас активується наша мускулатура для того, щоб боротися, долати перепону, тобто в цілому активується симпатична нервова система, або ще, як ми називаємо, режим бий або біжи. Якщо ми цю ситуацію долаємо і ми, ця ситуація нам нічим не нашкодила, і ми в цій ситуації виходимо переможцем, ми, наш мозок отримує позитивне підтвердження правильності цього алгоритму дії, і мозок запам'ятовує цю послідовність, і вже коли виникає схожа ситуація, організму набагато легше справитися саме такою ситуацією. Саме такий стрес, можна сказати, нам як є корисним. Він дозволяє нашій нервовій системі перепрограмовуватися, перенавчатися. Коли ми пройшли такий стрес, ми переходимо в стан відпочинку, називається стан ваготонії, або коли активується парасимпатична нервова система. В цьому стані в нас активується система травлення і в цілому організм починає відновлювати, акумулювати ресурси і енергію. Інша ситуація, коли на нас діє, наприклад, ситуація схожа як в країні, коли йде війна, в більшості вже люди до цього звикають, як правило, і все рівно цей фактор стресу, він залишається як фоновий. На фоні цього дуже багато відбувається подій, і серед них можуть бути, знову ж таки, події е, схожої природи, повітряні тривоги, наприклад, або якась новина прийшла, або якісь обставини склалися, як ми відчуваємо стресові, коли ми відчуваємо напруженість, втому, буває порушення сну. І от в такому стані навіть сама дрібна, сама проста ситуація, навіть побутова ситуація може для нас стати стресом. І отакий стрес, коли запускається, він по схожій йде програмі, тобто знову ж таки активується емоційна складова, потім це підсилюється через нейрогуморальні механізми, тобто активація адреналіну, норадреналіну, кортизолу, пришвидшення серцебиття, дихання, активація, хочеться якось змінити ситуацію, щось робити.
І якщо стресовий фактор далі продовжується, то проходить з часом виснаження адаптаційних резервів. Тобто система починає в процесі цього впливу виснажуватися, і якщо ми не досягаємо бажаного ефекту, як можна сказати, перемоги, то відбувається зрив системи адаптації. І от саме зрив системи адаптації – це є для нас сама неприємна річ і те, що нам загрожує. Як результат, потім виникають вже специфічні розлади нашої, нашого організму, а, наприклад, це може бути підвищення артеріального тиску, порушення сну, розвиток тривожних станів або тривожно-депресивних станів. Можуть загострюватися якісь хронічні захворювання, які раніше були, але з часом вони вже в нас не турбували. Порушується емоційна рівновага, емоційна лабільність, ми відчуваємо нехватку енергії, ресурсу. І цей стан, на жаль, може бути довготривалим. І може статися так, що на фоні цього стреси, які раніше нас, тобто ситуації, які раніше для нас навіть не були стресовими, зараз стають для нас знову ж таки проблемними. І ми чим далі ми відчуваємо, що для нас все більше і більше схоже, як щось зажимається. В таких випадках дуже важливо вміти і регулярно використовувати методи корекції. Дуже важливо навчитися правильно е, об'єктивізувати свій стан. Тобто це не тільки спілкування з друзями, з колегами, а це можливо і варто поспілкуватися з спеціалістом, пройти спеціальні програми діагностики, ось, і прислухатися до порад спеціалістів і скористатися методами корекції. Давайте те, що я пояснив про стрес, зараз хочемо уявити на прикладі аналогії з океаном. Уявіть, що поверхнева частина нашої свідомості – це як хвилі на поверхні, там, де розум активний, де все постійно змінюється, ми постійно знаходимося в взаємодії з зовнішнім світом. Глибше лежить рівень, який менш сприймається, усвідомлюється. Ми називаємо цей рівень підсвідомості. Це, можна сказати, та більш глибока частина океану, там, де акумулюється весь життєвий досвід, там, де він накопичується. І десь там глибоко в основі лежить рівень, який ми називаємо чиста свідомість. Тобто це рівень, який має в собі безмежний потенціал енергії, творчості, здатності до самовідновлення. Цей рівень має такі властивості, як нездоланність, стабільність, повнота життя. Ми на поверхні, і на поверхні все завжди змінюється. І от уявіть, якщо на нас зовні діє якийсь вплив, тобто ситуація, ця ситуація, якщо система недостатньо збалансована, наприклад, на фоні перевтоми, недосипу, знову ж таки, якихось попередніх стресів, то цей зовнішній вплив, він схоже, ніби проникає в підсвідомість. І от, проникаючи в підсвідомість, цей вплив створює ефект, схожий ніби як зерно, яке засідає там, де йому дуже комфортно. Тобто область підсвідомого – це дуже благоприємне середовище для тих пережитих ситуацій з минулого. І як любе зерно, знаходячись в благоприємному для себе місці, почне з часом проростати. І от ефект проростання цього зерна на поверхні в житті з'являється в вигляді відчуттів якоїсь тривоги, знову ж таки депресії, те, що переривається сон або важко заснути, можуть з'являтися симптоми підвищеного артеріального тиску, порушення системи травлення, серцево-судинної системи, імунна система і так далі. Тобто вже виникають більш специфічні розлади, і ці розлади, які в нас виникають в житті, ми розцінюємо як скаргу, з якою ми починаємо шукати спеціаліста по тих скаргах, які саме в нас виникли. Але згідно цієї аналогії ми розуміємо, що причина має корінь десь глибоко там, в нашій нервовій системі, в підсвідомому. Тому на сьогоднішній день є багато підходів, розумінь, інструментів, технологій, які нам дозволяють за рахунок розширення нашого усвідомлення, тобто привнесення нашої уваги туди вглиб нашої свідомості, створити ситуацію, коли здатність нервової системи розпізнавати підсилюється. Здатність розпізнавати створить ефект, коли нервова система, спонтанно розпізнаючи в собі чужорідні вкраплення, запускає механізми саморегуляції. Тим самим це зерно, яке раніше могло нам потенційно зашкодити, схоже, щось відбувається, воно як ніби прожарюється, воно втрачає в собі ту силу росту, силу, енергію, яка нам потім в житті може заважати. Тому раджу вам зберігати як фізичне, так і ментальне здоров'я, легко справлятися зі стресами, насолоджуватися життям.